Досліджуємо повітря. Вітаю, друже! А ти знаєш, що таке повітря? Яке воно? Кому воно потрібне? Для чого? Я пропоную це сьогодні з'ясувати. Знай, повітря є всюди і завжди навколо нас. Але воно особливе, бо ми, хоч якби й хотіли, не бачимо його. Пропоную тобі разом зі мною провести дослід. Візьмемо порожню склянку та опустимо її у ємкість з водою. Вода не може потрапити до склянки, тому що всередині знаходиться повітря, яке не дає воді піднятися вгору. Нахилимо склянку вбік і побачимо, що трохи повітря вийшло назовні і утворилася повітряна бульбашка. З цього досліду ми можемо з тобою зрозуміти, що повітря невидиме та прозоре. А ще я взяла склянку з водою, потім один кінець коктейльної трубочки занурила у склянку, а в інший почала дути. Поглянь, що це? Це повітря. Звідки воно взялося? Це з наших легень, якими ми дихаємо. Отже, ми з тобою зрозуміли, що повітря є навіть всередині нас. А ще коли повітря рухається, то утворюється вітер. Чим сильніше рухається повітря, тим сильніший вітер. Я гадаю, тобі сподобався дослід. Тоді чекаю на фото твого досліду. А я з тобою прощаюсь. До побачення!